Добрий день, діточки! Сьогодні ми з вами будемо говорити, а про що говорити? Зараз ви самі здогадаєтесь. Їх на віконце полку ставлять, від холоду і вітру бережуть. Весну узимку вони нам дарують, тому що зеленіють і цвітуть. Вірно, будемо говорити про кімнатні рослини. Кімнатні рослини потрібні нам для затишку та для краси. Вони очищують повітря. А з чого ж складається рослина? У рослин є корінь, стебло, листочки. А також у деяких рослин є ще й квіточки. Для того, щоб вони росли, їм потрібні сонце, земля, вода, повітря та обов'язково наша доброта, любов та турбота. Як доглядати за рослинами? Треба розпушувати землю у горшочках, щоб земля була м'якою. Поливати квіти, але потрібно знати, як і скільки. Деякі квіти можна поливати частіше, а деякі дуже рідко. І ні в якому разі не можна їх заливати водою. Далі треба протирати листочки від пилю. Ми з вами дихаємо чим? Вірно, носиком. А квітки дихають чим? Так, листочками. Вірно. Щоб вони дихали, рослини повинні бути чистими. Деякі з них, наприклад, фікус, орхідею, можна протирати вологою ганчіркою. А ось і фіалки. Ви бачили листочки у фіалок? Вони з ворсом. Тому їх треба охайно чистити пензликом. Ще фіалка не любить багато води. А які рослини оприскують із пульверизатора? Вірно, це сенсверію, папороть.
І ще один раз на три-чотири роки рослини треба пересаджувати. Пересаджувати рослини потрібно навесні. Щоб кімнатні рослини добре зростали, за ними треба постійно доглядати. Я рада, що ви вислухали мене, і дуже сподіваюсь, що і у вас у домівках будуть зростати дуже красиві кімнатні рослини. До побачення!